Чи знали ви, що в СССР була фраза, яку офіційно відправили в Міжнародний паралімпійський комітет: «В СССР інвалідів немає»? Це не жарт, такою була відповідь держави з населенням у чверть мільярда людей. Але куди поділися сотні тисяч фронтовиків без рук і ніг, де зникли люди, які повернулися скаліченими з війни? І чому перед Олімпіадою 1980 року совєтська влада буквально зачистила вулиці від небажаних елементів, тих, кого не можна показувати в ідеальному світі соціалізму? Виявляється, що за фасадом країни героїв існував інший прихований світ: закриті інтернати, спецколонії, жебрацькі артілі, погрози, обшуки, примусова ізоляція, а ще рух опору, про який майже ніхто ніколи не чув. Група людей на візках, паралізовані, відкинуті системою, раптом створили підпільну організацію. Вони документували правду, писали відкриті листи до Кремля, передавали матеріали за кордон і розкривали те, що СССР приховував десятиліттями. Мали лише візки, друкарські машинки та відчайдушну сміливість. Натомість проти них виступало всесильне КГБ. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо доволі важку тему. Говоримо, як у комуністичній імперії народилися дисиденти на візках, чому совєтська пропаганда так боялася людей з інвалідністю, та як кілька десятків сміливців кинули виклик тоталітарному монстру, який будував комунізм, будував заводи, але не зміг збудувати найпростіші пандуси. Не ігноруйте заклик про підписку, підпишіться просто зараз. Якщо ви зробите це під час перегляду відео, то система розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його іншим глядачам. Це з одного боку, а з іншого, за статистикою, з тих, хто нас дивиться на постійній основі, підписалося лише третина. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. І діліться своїми думками у коментарях. Я впевнений, що навіть по сьогоднішній темі ви зможете прокоментувати багато. Ми читаємо усе, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. Жовтень 1982 року. Старенький Запорожець, спеціальне авто, яке в народі так і називали «інвалідка», із ручним керуванням котиться українськими дорогами у бік західного кордону СССР. Машина захлинається на підйомах, гримає на ямах, але їхати треба, оскільки тут, у старому житті, на його пасажирів чекає небезпека. У салоні сиділо четверо: паралізований після падіння з опори ліній електропередач Валерій Фефелов, його дружина Ольга Зайцева, двоє її дітей і страх того, що їх можуть зупинити у будь-який момент. Усіх фактично змусило виїхати КГБ.
У разі відмови табори. Втікачів проводжала 22-річна подруга, дисидентка Олена Саннікова. Вона стояла на узбіччі та дивилася, як запорожець намагається розігнатися на трасі. Вона знала, друзі їдуть не просто від репресій, вони тікають із країни, де люди з інвалідністю живуть так, що смерть інколи здається легшою за існування. Валерій, Ольга та Олена були не просто друзями. Разом із Юрієм Кисельовим, художником, який у підлітковому віці втратив обидві ноги, та Файзулою Хусаїновим з татарського Чистополя, вони створили неможливе для СССР – самвидав про життя людей з інвалідністю. Це була їхня зброя, єдиний спосіб розказати світові правду. У своїх текстах писали те, про що совєтські газети мовчали десятиліттями, про мізерні допомоги, на які не можна було вижити, про крихкі і водночас важкі інвалідні візки, що ламалися після 2 тижнів експлуатації, про інтернати, які їхні мешканці називали живими могилами, про насмішки суспільства, які називали скалічених фронтовиків зневажливими тачками і самоварами. До речі, якщо вам цікава ця тема, то маємо окремий випуск, як після війни Сталін зачищав скалічених фронтовиків. Він уже набрав понад 600 тисяч переглядів. Отже, після своєї ініціативи група дисидентів одразу почала отримувати сотні листів, історії від людей, яких ніхто не чув, про голод, ізоляцію, зневагу лікарів, про відмову у протезах та заборону пересуватися містом, життя у приміщеннях, де навіть туалет був недоступним. І головне, вони намагалися створити те, чого наддержава боялася найбільше – незалежну організацію людей з інвалідністю, яка вимагатиме прав, а не милостині. Так з'явилася ініціативна група захисту прав інвалідів. Друзі, ми знаємо, що слово «інвалід» є некоректним та застарілим, але позаяк випуск про історію, то ми змушені інколи вживати саме його, адже цитуємо пряму мову людей, які жили в СССР, уривки з книг чи документів. Відтак усе подаємо так, як воно було колись. Отже, серцем дисидентського руху стали двоє лідерів, уже згаданий нами Юрій Кисельов, який збирав свідчення, листи, проводив розслідування, документував усе, що приховувала влада, створив архів, який сьогодні вважається унікальним. І інший наш герой Валерій Фефелов, різкий, прямий, безкомпромісний. Він здобув популярність як автор книги «В СССР інвалідів немає», що стала вироком совєтській брехні. Такої діяльності КГБ не хотіло терпіти, коли стало зрозуміло, що задобрити їх обіцянками та особливими умовами неможливо, настала інша тактика: обшуки, нальоти, конфіскації, погрози ув'язнення та погрози забрати дітей у дитбудинок. Двічі невідомі пошкоджували авто Кисельова, його побили у власному під'їзді, потім спалили будинок, майстерню в Криму, яку він будував роками. Група занепадала, але не здавалася. І влітку 1982-го був готовий останній 14-й випуск бюлетня, але під час обшуку КГБ вилучило усі копії. Це був удар. Восени того ж року Олена Саннікова проводжала Фефелова та його родину в їхній останній поїздці Україною, те, з чого ми і розпочинали наш випуск. Вона не знала, що незабаром її саму заарештують. 10 місяців Лефортово, камера без вікон, заборона на листи та зустрічі, потім заслання до маленького села у Томській області. Друзі, перш ніж продовжити сюжетну лінію, давайте з'ясуємо, що ж це була за країна, де інвалідність була ніби вироком і чому її так ретельно приховували. Союз Совєтських Соціалістичних Республік, який, як відомо, був над державою і тримав у страху увесь світ, виділяв моєму батькові, якому зламали в армії хребет, як компенсацію машину «Запорожець» ЗАЗ-986М, згадував публіцист Станіслав Білковський. Її видавали раз на 7 років, але якість запорожця була такою, що його кузов згнивав за 3 роки, тому решта 4 роки він тримався на чесному слові. Ці запорожці були привілеєм, їх давали тільки інвалідам війни та армії. Для всіх інших існувала реальність простіша та жорсткіша – мотоколяски. Це невеликий двомісний автомобіль із мотоциклетним двигуном, що працює в режимі постійного перегріву, писав Валерій Фефелов у книзі «В СССР інвалідів немає». Мотоколяска ненадійна і дорога в експлуатації. Як правило, у середньому через рік, а то й раніше вона починає ламатися, і інваліди замислюються, як далі жити й пересуватися, бо запасних деталей у вільному продажу немає, їх потрібно замовляти і чекати кілька місяців. Навіть ця бляшанка була предметом дефіциту, за нею стояли черги, бо альтернатива – совкові візки, важкі, незграбні, до 37 кг вагою. Вони були громісткими, незручними і непридатними для транспортування, не влазили у ліфти, не складалися. Півпорога – це вже перешкода, сходова клітка – вирок. Юрій Печалін, герой документального фільму про совєтських людей з інвалідністю з красномовною назвою «Каждий десятий», на запитання, чи буваєте ви на вулиці, відповідав: «2 роки ні, навіть не виходив, а як я марш пройду по сходах до ліфта і після ліфта, як, не в Америці ж?» Ті, хто втратили ноги взагалі, як Юрій Кисельов, пересувалися на маленьких таких низьких платформних візках. А ще були люди, які переробляли стільці на колеса, бо заводські візки ламалися або не відповідали їхньому стану.
Якщо говорити про громадський транспорт, а це стосується залізничного, трамвайного, тролейбусного, автобусного, річкового транспорту, метрополітену та аеровокзалів, то люди з інвалідністю, з ураженням рухових функцій не могли скористатися їхніми послугами. Лише у великих містах іноді робили платформи на рівні вагонів, інших ні. Інвалідів доводиться переносити на ношах при загальній цікавості народу, додавав Фефелов. В СССР людина перетворювалася на багаж. Коли він одного разу спитав у відділі соцзабезпечення, чи може поїхати за туристичною путівкою до соціалістичної країни, то почув: туристичні поїздки вам протипоказані і спеціальних засобів для вашого переїзду не передбачено. Тобто не можна не через стан здоров'я, а тому, що система не передбачила, що ви взагалі можете рухатися. Про бібліотеки, кінотеатри, музеї, магазини навіть говорити не доводилося. Досі людям з інвалідністю не приділяється уваги під час містобудування. Вулиці, громадські або адміністративні будівлі не пристосовані для проїзду інвалідів у візках, писав Фефелов. Пандусів не існувало, низьких бордюрів теж. Будь-який похід – це завжди була операція знайти двох-трьох чоловіків і сподіватися, що вони не кинуть на півдорозі. Одного разу західний журналіст запитав совєтського чиновника, чому в СССР майже не видно на вулицях людей з інвалідністю. За версією Фефелова, чиновник відповів: до блювоти чесно, здорові люди не звикли до їхнього вигляду. У фільмі «Кожен десятий» є історія Геннадія Головатого, який з 3 років хворів на міопатію. Він згадував, як намагався потрапити до Большого театра.
Мы приехали в Большой театр. Вот. И нам нужно было открыть дверь в ложу, чтобы зайти с этой стороны в ложу. Вот он пошел попросить, сказал, вот там инвалид на колясочке, надо открыть, чтобы заехать. Он сказал, как инвалид, администратор? Инвалид, Большой театр, вы понимаете, что это безнравственно.
Інший герой Юрій Астахов розповідав, як, отримавши диплом редактора, прийшов працювати за фахом і теж отримав відмову.
Прихожу в издательский метод. Вот диплом, я могу работать редактором. Мне говорят, вы понимаете, да, вы можете работать редактором, но мы вас не можем взять. Вы понимаете, вы будете отпугивать у нас авторов.
Як ми розуміємо, навіть хороша освіта та престижний диплом не вирішували основного. Людина з інвалідністю не могла забезпечити себе.
Найчастіше для них залишалася лише низькооплачувана надомна робота, нанизування намистин, складання деталей, склеювання пакетів. Працюй хоч цілий день, а вистачить хіба що на хліб. Основним джерелом існування мала бути пенсія, але її розмір залежав від стажу. Люди з інвалідністю, які колись працювали, отримували до 120 рублів, інваліди дитинства – 25-30 рублів. Це в той час, коли середня зарплата була 177 рублів, а чоловіче пальто коштувало 150. Друзі, за хвилинку ми продовжимо, але зараз я попрошу вас долучитися до масштабного збору 3-го армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців, дрони, реби, транспорт, спорядження. Все це дуже необхідне, адже зараз бійці тримають понад 100 кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від 300 гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові чи Вінниці. Вся інформація є в описі під цим відео. Також нагадую, що при бажанні ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. Отже, що чекало на людину з інвалідністю, якщо вона не могла вижити на пенсію та не мала родичів? Фінальний пункт маршруту в СССР називався красиво «Дом інвалідів». Ті, хто там жив, називали це інакше. В одному з листів до ініціативної групи чоловік з інвалідністю Іван Гайда так описав інтернат, у якому йому довелося мешкати. Це був не дім інвалідів, а жива могила, звіринець. Авторка іншого листа писала: «Особливо важко мені зараз, коли я одна, коли померла мама, а додому інвалідів не хочу. Це жива могила, доживати свій вік у свідомості своєї непотрібності. Це понад мої сили». Олена Саннікова, яка відвідала кілька таких закладів, описує це так. Умови в совєтських домах інвалідів були десь гірші, десь краще, десь могли краще готувати або частіше міняти постільну білизну, а десь люди скаржилися на голод і бруд. Однак практично всюди панувала атмосфера безнадійності, яка вганяла людей у депресію. Людям ніби давали зрозуміти, що вони нікому не потрібні.
Просто таких инвалидов детства прячут в такие интернаты. Это интернаты как тюрьма. Тюрьма, самая настоящая тюрьма, потому что из нее выбраться очень сложно.
Я не хочу называть эту систему милосердием. Здесь милосердия нет. Здесь только есть жестокость.
Особистого простору не існувало, по четверо-п'ятеро людей у кімнаті, чужі тіла, чужі звуки, чужий розпач. На зміну білизни можна чекати місяцями, згадувала Саннікова. Показовим є слова Юрія Шухевича, сина головнокомандувача УПА, який провів у совєтських тюрмах і таборах 31 рік. Після того, як у в'язниці він осліп, то його відправили до дому інвалідів, лісова дача в Томській області. І там він раптом зрозумів, є долі страшніші за його власну. У дитячих закладах ще якось показували життя: школа, гуртки, самодіяльність, але це тривало до 18 років. Після повноліття автоматичне переведення до дорослого будинку. Там, якщо людина не могла самостійно власними силами пересісти з ліжка на інвалідний візок, то їй ніхто не допомагав. Так і лежала, не бачачи нічого, крім чотирьох стін, і не отримуючи найнеобхіднішого догляду. Справді жива могила. Але, звичайно, що пропаганда малювала казку. На екрані та в газетних шпальтах усе виглядало інакше. Совєтський Союз з манією величі любив показувати себе гуманним, особливо для зовнішнього світу. Кожен десятий фронтовик мав інвалідність, але на повоєнних плакатах не було чоловіків без рук і ніг. У кіно ж інвалідність тривалий час була або метафорою героїчної жертви, або випробуванням, яке сильна совєтська людина долає силою духу і патріотизму.
Нам еще чем повезло с тобой, Надюха. Держи. Папке твоему, как инвалиду войны, картошки в районе целых два куля выписали.
А папка инвалид?
Ну, вообще-то, как тебе сказать, папка твой герой.
Жінок з інвалідністю, дітей, людей із психічними розладами на екранах телевізорів майже не було до самої перебудови. У документальних фільмах інша крайність – демонстрація розмаху та досконалості системи, нові квартири членам сімей, можливість інваліду стати художником чи музикантом, репортажі про успіхи протезування. Було й інше, більш отруйне зображення – інвалід як винуватець власної біди. На плакатах 1980-х років можна побачити людей з інвалідністю як п'яниць, чиє аморальне життя нібито й призвело до каліцтва. Ідея проста: якщо ти інвалід не через війну, то сам винен. Про те, скільки людей з інвалідністю насправді мешкало в СССР, офіційно не говорили взагалі.
Коли Валерію Фефелову потрібно було потрапити до суду у рідному Юр'єві Польському у лютому 1982 року, на його прохання допомогти подолати 10 сходинок при вході працівники суду відповіли: до наших обов'язків це не входить. У результаті йому довелося повзти до дверей. Такими ж формулюваннями чиновники відповідали на будь-які прохання Файзули Хусаїнова, коли він поїхав з Татарстану до Москви домагатися, щоб йому надали житло на першому поверсі. Коли в приймальній президії Верховного Совета СССР Хусаїнов попросив викликати йому швидку допомогу, то черговий відповів: це не входить у мої обов'язки викликати інвалідам швидку допомогу. Але щоб краще зрозуміти, чому запорожець із Фефьоловим та Зайцевою тікав на захід від КГБ, треба повернутися у 1978 рік до появи ініціативної групи захисту прав інвалідів. Це була перша в СССР незалежна організація людей з інвалідністю, маленька, нелегальна, але революційна. На папері їхньої групи не існувало. В реальності вона стала голосом сотень тисяч людей, яких імперія роками ховала за стінами інтернатів і колоній. До команди долучалася і дружина Фефелова Ольга Зайцева. Вона була єдиною без інвалідності і саме тому виконувала найризикованішу роботу. Возила матеріали, допомагала фізично, організовувала передачі. Пізніше до них приєднався редактор Володимир Рябоконь, той, хто непомітно, мовчки переписував і перепаковував усі матеріали, щоб передати їх за кордон. Їхні розмови були лише на папері, вдома, у темряві, ніколи вголос між собою, тільки записи на папері, усе важливе робилося пошепки або взагалі без слів. Лідер цієї групи Юрій Кисельов, художник, який пересувався на спеціальному візку та зберігав документи буквально під собою. У нього був запорожець із вирізаним дном, замаскований сховок для архівів. Інша частина архіву ховалася в його візку на колесах. Так, незручна правда про інвалідів СССР їздила вулицями Москви, захована під ногами людини, яка не могла стояти. Отже, яку мету мала ініціативна група захисту прав інвалідів? Це мало бути об'єднання з власним бюджетом, страховою касою, впливом, тим, чого в СССР боялися найбільше. Учасники вимагали прав, а не милостині чи пільг. Збирали свідчення, документи, листи, писали відкриті звернення до Кремля, надсилали матеріали міжнародним організаціям. Здійснювали таємні соціологічні опитування людей на запитання, що заважає вам працювати, що може полегшити ваше життя, чого ви найбільше боїтеся, їм люди відповідали з України, Росії та Молдови. В архіві історії інакодумства СССР Міжнародного меморіалу вдалося відшукати 61 заповнену анкету за 1978-1979 роки, які надіслані з різних республік.
За цією вибіркою можна простежити ключові потреби людей з інвалідністю того часу. Спеціальні інформаційні бюлетні групи виходили нерегулярно, залежно від того, що встигали зібрати та переписати вручну. За 5 років існування організації створили 14 випусків, і кожен з них став вибухівкою. Їх передавали з рук у руки, невеликими пачками, через знайомих, через випадкові передачі за кордон. Самвидав рухався так само, як і правда, повільно, але невпинно. Що цікаво, люди з інвалідністю чомусь вірили, якщо влада дізнається про об'єктивну ситуацію, то почне змінювати систему. Саме тому всі учасники взагалі не приховували своїх адрес, їх друкували просто у бюлетнях. Вони не думали, що потрібна конспірація. Але у Кремлі вважали інакше. Усе, що не вписувалося в картину щасливої соціалістичної держави, було антисовєтським наклепом, і реакція системи була такою ж, як і з будь-якими дисидентами – жорсткою, цинічною, показовою. Перший напад стався 30 жовтня 1978 року. У квартиру Валерія Фефелова прийшли міліціонери. Знали, що він не може швидко пересуватися, і скористалися цим. Перевернули його речі, читали особисті листи, шукали сторонніх осіб чи заховані матеріали. Нічого не знайшли, але дали зрозуміти, за вами стежать. Через кілька днів хтось викопав яму просто біля воріт його гаража. Тонкий, але очевидний сигнал. Ти нікуди не поїдеш, ми контролюємо кожен твій метр. 6 листопада Фефелова вже офіційно відвідали співробітники КГБ. Вони наказали розпустити групу і заявили, що вона порушує закони. На питання, які саме відповіді не прозвучало, і все ж дисиденти продовжили свою роботу. У бюлетні писали читачам, навіть якщо нас заарештують, робота продовжиться, наше місце займе інший, анонімний інвалід, який поділяє наші погляди. Це була сміливість, якої від людей у візках ніхто не очікував. У 1980-му почалися атаки в пресі. Місцева газета «За комунізм» опублікувала статтю, де Фефелова оголосили кліветником, марнославцем і людиною, що поплюжить совєтський лад. Але той також не мовчав. У червні 1980-го він опублікував у бюлетні статтю «Чого я хочу». У ній перерахував усе, чого люди з інвалідністю були позбавлені: нормального одягу, надійних мотоколясок та автомобілів, транспорту, до якого можна потрапити, права на освіту та роботу, відповідно їхньому стану здоров'я, доступу до місць відпочинку, культури, бібліотек, театрів, кваліфікованої медичної допомоги, просто можливості жити повноцінно, без відчуття, що ти зайвий у власній країні.
Але влада не хотіла їх чути, і терпіння закінчилось 1982-му. У 14-му номері бюлетня тон різко змінився. Тексти групи стали прямими, гострими. Вперше відкрито, без дипломатичних конструкцій, зазвучала політична опозиційність. 15 квітня 1982 року Хусаїнов написав відкритого листа до президії Верховного Совєта СССР. Він оголосив про одноденні голодування у символічні совєтські дати – 1 травня, 7 жовтня, 7 листопада, 10 грудня. 15 січня того ж року Фефелов написав ще гостріше: «Майбутнє не за вами, не за хамством і насильством, а за справедливістю та моральністю». Цю фразу не можна було пробачити. Восени 82-го Валерію Фефелову та Ользі Зайцевій сказали прямо: або ви їдете з країни, або їдете в табір. Вони обрали еміграцію. 19 жовтня старенький запорожець, який пробивався до кордону з Угорщиною, нарешті зупинився на КПП. Обшук був тривалий, принизливий, передбачуваний і водночас останній. Коли уже все було позаду, совєтські митники провели родину такими словами: «Ви вже, Валерію Андрійовичу, напишіть нам, як улаштуєтесь на Заході, а може ще повернетеся». Фефелов ніколи не повернувся. У Європі він почав працювати в Міжнародному товаристві захисту прав людини, читав лекції та доповіді у Британії, Швеції, Австрії, Франції, Голландії, Німеччині, Португалії. І всюди стикався з одним і тим самим. Люди не вірили. Не тому, що були байдужими, а тому, що масштаби совєтської жорстокості просто не вкладалися в їхні голови. У 1984 році вже емігрант Фефелов розговорився в Англії з одним із організаторів Паралімпійських ігор у Сток-Мандевілі Айвором Елмсом. Той сказав, що організатори щороку надсилають в СССР листи із запрошенням совєтських паралімпійців до участі в Олімпіаді. Однак щоразу керівництво або мовчить, або під різними приводами відмовляється прислати команду інвалідів. Одного разу пояснення було таким: СССР інвалідів немає. У статті 1988-го, написаній до десятиріччя ініціативної групи захисту прав інвалідів, Фефелов визнав: відчувалося, що тема становища інвалідів в СССР для багатьох слухачів була новою. Траплялося, що деякі факти сприймалися з недовірою, особливо про утримання їх у місцях позбавлення волі. До місць позбавлення волі я зарахував і будинки інвалідів, що теж не вкладалося в головах у західного слухача, а вже спеціальні табори для них і поготів. Юрій Кисельов залишився в СССР і продовжив працювати без соратників, без бюлетнів, без можливості відкритої діяльності. Можливо, вже тоді він усвідомлював, що перемоги не буде, але зупинитися не міг.
У 1988-му влада вперше офіційно визнала цифру, яка роками була забороненою – понад 4,5 мільйона людей з інвалідністю лише в одній РСФСР. Того ж року створили Всеросійське товариство інвалідів. До 1998-го воно об'єднало 2,5 мільйони людей. На папері величезне досягнення. Це було логічне завершення вимог групи. Але Кисельов сприйняв цю новину з болючим скепсисом. Більшість інвалідів у це не вірить. Не вірять, що вказівки згори можуть мати позитивні рішення. Після розвалу імперії ситуація не стала кращою. 90-ті з їхнім колапсом медицини, злиднями та корупцією лише додали розчарування. Про уже нову Росію Кисельов сказав так: імперія впала, але становище інвалідів не покращилося, воно стало ще більш непередбачуваним. У 92-му він написав: «Варто ввімкнути радіо чи телевізор і чуєш слова милосердя, гуманізм, моральність. Водночас у містах немає ні пристроїв для посадки до транспорту, ні підйомників, ні пандусів. Медицина змінюється тільки на гірше. А щоб заробити на мотоколяску, треба 10 років не їсти, не пити, не лікуватися». Після десятиліть боротьби, виснаження та хвороб Юрій Кисельов зробив гіркий, майже відчайдушний висновок про значення роботи ініціативної групи, в яку він колись входив. Поки що жодного. Але це було насправді не так, бо дисиденти мали одну смертельну у совєтському розумінні рису. Вони стали видимими за кордоном. Їхні листи та аналітика ламали образ гуманного СССР, відкривали правду про інтернати, спецколонії та безправ'я. І саме тому КГБ викорінював їх так люто, бо правда почала пробиватися крізь залізну завісу. Тож світ вкотре переконався, у тюрмі народів не було нічого святого і людяного, так само, як і в її нинішній спадкоємиці, сучасній Росії. Друзі, якщо вам сподобався випуск, то підпишіться та залиште коментар. Бережіть себе, зустрінемось.